Всім доброго дня! На зв'язку батальйон «Свобода». Мій позивний «Дозор».
Мій позивний Директор.
Мій позивний Ярмола.
І сьогодні ми вам розкажемо історію, як ми вивозили з переднього краю військовополонених без участі піхотинців. Насамперед йшло планування місії. Ми планували зробити логістичні дії, доставку провізію на позиції переднього краю, а саме доставити провізію нашій піхоті. Був вибраний та ретельно складений маршрут, по якому ми рухались. І саме перед виїздом е, прийшла інформація, що наші хлопці взяли полонених. І для того, щоб дізнатися з них інформацію, надалі передати їх на обмін та поміняти наших хлопців, їх потрібно було вивести з позицій. На жаль, обстановка на нашому напрямку така, що важко не то, що полонених виводить, важко доставляти провізію на піхотні позиції, важко виводити піхоту з позицій. Тому задача була вкрай складна. Ну і в принципі, як ви вже розумієте з цього відео, у нас це вийшло. Після того, як ми обрали маршрут, ми почали саме логістичні дії. І в процесі цих логістичних дій виконання цієї місії е, прийшла ідея саме вивести полонених на ен ер ка. Е, до цього раніше ніхто такого не робив. Відповідно, в процесі самої місії ми думали, як це реалізувати. Хлопці з піхоти підготували військовополонених. Ну і коли ми вигрузили позицію, коли ми вигрузили провізію, вони вже безпосередньо їх поклали в наш, нашого робота, і ми почали довгий шлях їхнього вивозу.
Сам маршрут був досить складний, тому що він проходив через деякі посадки, де було досить багато підарів, і треба було було об'їжджати і проїжджати обережно. Плюс мінування, плюс F P V, плюс дрони, які завжди моніторять маршрути, моніторять дороги, по яким ми їздимо. Тому було досить небезпечно, і ми в деяких моментах навіть зупинялись, чекали, поки прилетять мавіки ворожі, які продивляються маршрути. Десь маскувались на дорозі, щоб максимально доїхати до наших хлопців і привезти їм провізію, і забрати полонених. Сама місія проходила близько дванадцяти годин, тому що, по-перше, маршрут складний, по-друге, ен ер ка не такі швидкі. Ну і груз, який везли, треба було газувати по всім кочкам, по всім ямам, тому не берегли.
Перший день нашої місії ми вивезли одного кацапа. Він був дуже великий, тому вліз тільки один. На наступний день вже були поменше, вивезли двоє.
Там хоч живий?
Ти живий? Алло. Як тобі доставочка від свободи? Нормально?
А ну.
Угу.
Это...
Не укачала, нет? Вот так вот мы доставляем пленных на таких вот дронах. Ты встань и вылез ты.
О. Так, на пояс никто не может.
Ага. Да. Доставка от свободы. Такая вот у нас, да, доставочка. Четыре часа вы тут.
А ну. Так, кто там? Руки завязаны?
Да, руки завязаны.
Поднимай, давайте, поднимайте его.
Давай, вставай.
Все, не кряхти, уже приехал. То есть я ручки бы вывесил только за то, что надо допрашивать пленных.
<laughs>
Понимаю.
Давай.
Не-не, за плечи смотри, головой, чтобы не ёбнулся. Давай, садись.
Так, садите его.
Сюда.
Сиди.
Під час маршруту була ситуація, коли ми їхали в полі, і у нас раптово перестав працювати Starlink. Ми не знали, що сталося, чи взагалі, може, дрон підірваний був, може, врізалися в F P V. Піднімали борти, дивитись, виявилося, що дрон цілий, але чомусь Starlink перестав працювати, і ми хвилин, напевно, п'ятнадцять-двадцять просто стояли в полі, вже на території, грубо кажучи, де є супротивник, і чекали, <laughs> коли не запрацює Starlink. Скоріше за все, там було подавлення якесь чи ще щось, і або РЕБ десь працювала. Тому просто простояли в полі з небезпекою того, що дрон міг бути знищений.
Але, слава Богу, дрон відновився, і ми продовжили місію, доставили провізію на дві позиції, туди, куди було дуже важко доставляти провізію. Саме от такі роботи, такі ен ер ка можуть за один раз доставити велику кількість вантажу, що не зможуть робити великі дрони. І, на жаль, на великі дрони Б П Л А зараз ведеться, можна сказати, така, таке полювання, і їх дуже швидко знищують. Нам вдалося зробити це непомітно, під'їхати під самі позиції для того, щоб не підставляти під загрозу нашу піхоту, доставити вантаж, доставити провізію на декілька днів вперед, ну і відповідно загрузити військовополонених і вивести їх. Військовополонені надали цінну інформацію, яка корисна для нас, корисна для того, щоб тримати цей фронт.
корисна для того, щоб більш ефективно вражати ворогів.
Ну і найбільша користь цих полонених — це те, що повернуться наші воїни назад по обміну. Тому це теж круто, що ми так змогли зробити.
Давай потихоньку. Откуда ты?
У них пятьсот, пятьсот тысяч алименты.
Сюда.
Они меня...
Короче, вы за деньгами, блядь, на пиздятить пришли.
Нет. Они меня, они по судам меня таскают.
Значит,
А мы говорим, тебе Путин сказал, что год будешь сидеть, если алименты вовремя не платишь.
так лучше не лучше и людей идти убивать, блядь, а не сидеть, да? Я хуя.
Я не так сказал.
Ведро где?
Я пришел в военкомат.
Где твой?
Они военкомат подсадили, они говорят, что они будут опеку делать, и алименты будут получать военкомат. Я говорю, с какого хрена? Они в автобус посадили, увезли, и все.
О, разводят их цуциков, господи, там, блядь.
Так, а со мной ехали наркоманы, алкоголики. Ну и я в том числе.
В плен як попал?
Они говорят, двоечкой вперед пошли. Я говорю, куда? Там вас встретят. Ну вот мы два дома прошли. Ребята сказали, стой. Я стою эти.
А Б К якесь було у вас?
А?
Б К, патроны там, все, гранаты.
Второго было, у меня нет.
А что тебе не дали?
Гранаты вообще нас не давали. Они сказали, там все дадут, вперед. Вот.
А откуда выдвигался?
Я что ли? В Башкирию.
Не, ну понятно, здесь откуда шел?
А нас это с Донецка привезли куда-то. И вот через болото. Я говорю, нахрена через болото-то? Дроны, говорит, летают, убивают. Я говорю, ну и что? Так, говорит, пошел, ну, матом всяко с нами разговаривают.
Понятно. Сколько лет тебе?
шестьдесят один.
О, блядь.
Ебать, блядь.
А там все почти такие были. Или алкоголики, разведенные, я тоже разведенный, но алименты платить надо.
Так що дякуємо всім, хто долучається до зборів батальйону «Свобода». Ви дійсно робите правильні речі, допомагаєте рятувати життя і навіть поповнюєте український обмінний фонд для того, щоб хлопці, які знаходяться в полоні, швидше повернулися до своїх сімей. Слава Україні!
Героям слава!